Вперед! Граната! Побігли, пали, пали! Спинку рівно! Є!
Ще трохи залишилось.
Раз, побратим де?
Капітан Нагорний, начальник цехової комісії загальновійськових дисциплін школи індивідуальної підготовки. Ну, сьогодні в нас відбувається другий день наших зборів фахівців з фізичної підготовки та спортивної реабілітації командування сухопутних військ Збройних сил України. До нас завітали представники різних оперативних командувань напрямку фізичної підготовки.
Наприклад, коли вже доходять і крайня перешкода, в них зачистка бліндажа йде, ну, окоп. Якщо там менше п'ятдесят відсотків групи доходить, то група повертається на вихідне положення.
Ну, без фізичної підготовки дуже важко виконувати будь-які завдання, тому що під час війни е, військовослужбовці дуже багато пересуваються. При тому вони на собі переносять великий вантаж е, озброєння, боєприпасів, різних гранатометів. Тому люди мають бути фізично підготовлені, е, мати спроможність робити марш-броски на п'ять-десять кілометрів, на цьому переносити ще й вагу.
Чуть-чуть перед перешкодою! Вперед, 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 вперед! Слідкуємо за шаховим порядком, я сказав! На фланг прикриваємо! Фланг!
Треба пояснити, для чого це, на що це буде нести вплив. Він, наприклад, ця вправа розвине в нього швидкість, спритність або витривалість. Якщо він це усвідомлює, то якість виконання цієї вправи буде кращою.
Не цілились в спину своєму побратиму! Біжу! Біжу! Зупинились! Кажем, крию ті, хто прибігли! Крайній!
Ну, з свого особистого досвіду, я на цій на сучасній війні, я на війні чотирнадцятого року весь час був з бригадою в зоні виконання, спочатку АТО, потім в зоні виконання АО, ООС, зустрів повномасштабне вторгнення, особисто там був теж на Донбасі в цей час. І особисто досвід скажу, фізпідготовка грає одну з найвидатніших ролів на цій війні. Вона, де я сказав, сама важлива. Фізпідготовленість військовослужбовця, бійця, ну і взагалі любого. Моє особисте ставлення до цього, значить, Особ- Моральний стан дуже сильно впливає. Якщо людина навіть е, займається х- досконало рукопашним боєм, тобто рукопашною підготовкою, то вона, вона в будь-якій стресовій ситуації, вона навіть в рукопашній сутичці з- з противником, вона знає, як діяти. Е, Хто б що не казав, навіть коли скиди йдуть з дронів, військовослужбовець, який має навички швидкого пересування, е, прийому самострахування зі зброєю і без зброї, наприклад, е, спешування, таке так називаємо, е, забіг в бліндаж швидко, ну, прийомом бойової акробатики зі зброєю, всі нормально володіє, були випадки особисто в двадцять другому році, не мої, але особисто люди, яких ми готували за бойовою армійською системою, вони іменно ці навички спасали їм життя.